Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, я троянду пересадила з Ігорем сюди. Та, що там на городі росла. Пересадили, щоб вона тут росла. Щоб гарно було перед хатою. На городі вона нам тут не треба. Ось. Так, щось таке то. Що йдемо глянемо, чи є ще опеньки у нас в садку, чи ні. Чи йти їх збирати, чи ні. О. Ох, ох. Ох, ох. Бо тут опеньків не було в садку. Подивимося, чи виросли, чи ні. Задихалася. Що, не буде тут опеньків цього року? Ви подивіться. І нема. Ви бачите? Тут весь час їх стільки було, а цього року нема. Тиба. Що це таке? Як це воно зветься? Ледачі опеньки, да? Не ростуть. Не хочуть тут рости. Що ти їм скажеш? Тож їх тут весь час кожен рік. Як колись моя казала мала, купа-купа. Ось, бачите, є. Один. Опенько. Один опенько виріс. І це усе. Один опенько. Пень-пенько. Більше нема. Чи що це таке? Ну тут більше, напевно, не наросло. Ми тут були вирізали, ну їх більше тут нема. Ні, нема. Тут більше нема. О, то пенько-пенько. Не ростуть. Тутечка, а ну тутечка глянемо. Тутечка, о, тутечка, дивіться, який виріс. Бачите? Гриб. Гриб, гриб. Гриб, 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 гриб. Так. А тутечка, тутечка нема, чи що? Також нема, да? О, дивіться, який сивий виріс. Гриб, гриб. Гриб, гриб.
Ой, бачите, є маленький. Два маленьких. Тут нема більше. Може, туди ще дає, але не бачу більше. Нема. А, о, дивіться, який красень знайшла. Жовтоголовий. Бачите? Одненький. А тут більше, більше нема. А вони тут любили рости, но нема. О, бачите, який красень виріс. Все, більше нема. Такий красень один тільки чи що? Давайте зайдемо сюди, глянемо. Тут вони так любили рости багацько. Нема. Бачите, тут нема. Риб-риб нема. Гриб-гриб. Тут нема. Угу. Три штучки чи чотири знайшли. Більше нема. Тих з мохом більше нема. Таких гарненьких. То любили рости. Ну, нема. Нема тут. Риб-риб нема. Є тук-тук. <laughs> А риб-риб нема. О, бачите, нема грибочків тут. Але тут так хтось сходив, що йо-майо. Хто це тут у нас так промишляв? Хто це в нас тут так бігав і скакав? М? Якісь бабаї були, правда? О, О, бачите, які красені. Виросли. А ось який красень. Так, треба сюди прийти. Буду їх повиривати. Угу.
Так. Треба буде подивитись, бо вже паршиво видно. О, знайшла одного. Бачите, кури видерли. Ой, о. Ладно, будемо йти додому. І не скажемо нікому, що ми йдемо тихесенько додому. Нема тут. Ні, є пару штучок, але дуже мало. Я думала, то на траві є багацько. А на траві нема. Нема, нема. Так що треба завтра буде піти позбирати. Бо нині вже нема коли. О. Так, треба завтра піти позбирати. Туди обрів подивитися треба ще. За опеньками. О, там пеньки є. Треба глянути, чи на них нема. Отут то любили рости риб-риб. Ну, не знаю. Нема тут риб-риб. Гриб-гриб. Не виросли тутечка. От того. О! Нема. Угу. Зате в другому місці я вам зараз покажу. Мої лимончики ростуть. О, дивіться, які рибчики ростуть. Бачите? О, бачите, які ростуть? Красунчики. І тут о, вони ростуть, красунчики. О, дивіться, лізуть, бачите? О, красунчики ростуть. Треба туди до пеньків зійти подивитися. Ну, не маю часу. Вже завтра позбираю. Підемо завтра позбираємо всі грибочки. Йдемо до роботи. О! Так що ось такі то справи. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я.
Тихо, не каркай. А тут нема коло пенька, вони тут весь час любили рости. Вони цього року ростуть там, де не росли. Що це таке? Чого каркаєш? Нема часу вмирати, роботи багацько. Так, так. О. Йдуть кози, я чую, що йдуть. О, ось такі. Красунечки ще вам покажу. Ось так. Ще треба все повиривати в квітниках. Рози постригти, гортензію підстригти. Ой, ще роботи батько. Ладно, всім миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все буде добре. Ось так у нас. Вже дерево чорне, сіре, вже нема. Листя вже майже все облетіло. Вітер обірвав. Всім па-па.